Я знаю, що мені треба зустрітися з моїм татом, але я не можу. Всі мені говорять про це, а я не знаю, як він на мене відреагує. Ми не бачилися багато років. Раптом я розплачуся, або мені захочеться його обійняти і сидіти так довго-довго. Як він на це відреагує? В очах жінки був страх. В ході консультації ця жінка поговорила з віртуальним уявним татом. Посиділа в нього на руках, відчула себе захищеною. Зрозуміла, відчула, що він кинув свою колишню дружину, її маму, а не її, що вона, донька, потрібна йому. Жінці стало легше. Метод психодрами дає можливість в безпечному середовищі зробити те, що хочеться, але це страшно зробити в реальності. Після такого досвіду в терапевтичному просторі з підтримкою фахівця люди запросто роблять те, що раніше приводило їх в жах від однієї тільки думки. Можливо, ця жінка ніколи не зустрінеться зі своїм татом, а можливо, це колись станеться. Головне, що їй стало легше, спокійніше. Людей краще не змушувати, так як це викликає опір і страх. Їм корисніше буде спробувати програти в безпечному для них середовищі, що ми з ними і робимо. Потроху, по готовності, так набагато ефективніше. Якщо в кого є питання, в яких вам цікаво розібратися, звертайтесь.